Все затихло на дворі, сяють зорі вгорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і те, як себе щодня веде. Чемним діткам хоч потроху в чобітки та у панчохи він кладе потішки, а не чемним мишки. Хто це, швидко відгадай, це наш любий Миколай.
На стіні висять сніжинки, сяють вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова. А на дворі сипле сніг, замітає сто доріг, але ту не замете, де святий Микола йде. Для слухняних діточок принесе він див мішок, обійде усі хати, теж чекай на нього і ти.
З нетерпінням я чекаю нині свята Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив, він та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки.